После выхода на экраны фильма «Воры в законе» артисту начали звонить бандиты и предлагать любые деньги за услуги фокусника.
Однак тепер бандити при владі в Росії, і Амаяк Акопян виступає перед ними за своїм стандартним гонораром. Для тих, хто не в курсі, Амаяк Акопян – відомий представник династії російських ілюзіоністів вірменського походження, батько якого теж відомий фокусник, що в ранній юності переїхав у Москву і навіть був улюбленим фокусником самого Леоніда Брежнєва. Як з'ясувалось, Амаяк Акопян молодший пропав з публічного простору на 20 років після смерті батька. Це стало першою його публічною появою, і він довів, що хороших русських немає в принципі. Як тільки вони відкривають рота, виходить якась кака. Тим часом інший артист словесного жанру, який всі 20 років буквально не вилазить з телеекранів, тобто Соловйов, розповів про своє бачення мистецтва ілюзії. І звідки найкраще Амаяку Акопяну, якщо він повернеться на сцену, засовувати американські та європейські санкції, а також їх витягувати.
Когда вы грозите России очередными санкциями, в задницу себе их засуньте, трубочкой сверните 300 раз.